Вітаю вас, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль один та ін те бе і я, Ілона Артемович. Сьогодні говоритимемо про театральну прем'єру, що вже встигла привернути увагу тернополян. Йдеться про виставу «Аліса в Дивокраї», яку поставила молода режисерка Олеся Шпирна на сцені Тернопільського академічного драматичного театру. Про те, як народжувалася вистава і чому ця історія звучить актуально саме сьогодні. Олеся, вітаю вас у нас у студії.
Вітаю.
Нещодавно відбулася прем'єра вашої вистави. Які реакції були у глядачів? Розкажіть трішки про це.
Дуже позитивні реакції. Е, і дітки дуже позитивно відгукувались, їх реакції щирі. Це було дуже видно, всі плескали, всі уважно слухали, відповідали акторам на деякі питання, які є у виставі. Тобто дуже-дуже позитивно.
Скажіть, можливо, щось для вас стало несподіваним після показів? Взагалі, поділіться своїми враженнями після першої прем'єри.
Теж дуже хороші враження. Все, в принципі, на те, що я а, сподівалася, те, до чого я стрімілася, ну, це відбулося.
Тобто очікування виправдалися.
Так, так.
Ось ця вистава «Аліса в Дивокраї» – це ваша така перша професійна вистава у професійному театрі, так?
Так, саме у професійному так.
Чому ви обрали саме цю історію? Чому саме Аліса?
З цією казочкою в мене дуже багато чого пов'язано в житті. Все сталося ще в маленькому віці, коли я попрохала купити цю книжку, яка була найяскравіша, певно, в книжковому магазині. І після того почалася ця історія, коли я була в коледжі, у нас було завдання поставити казочку, і я обрала саме Алісу. І завдання було ще з одногрупником поставити цю казочку. І цей одногрупник вже мій майбутній хлопець. Тобто <laughs> наша історія кохання почалась саме з цієї казки. Також наступний важливий етап, коли я вперше потрапила на роботу свою, теж я в дитячому колективі поставила цю казочку. І тому до мене ця ідея прийшла не випадково. Та для мене це вже така знакова казка стала, тому е, я подумала, що це було б дуже добре створити цю виставу саме тут, в Тернополі.
Що хотіли ви сказати цією постановкою? Який меседж хотіли донести до глядачів?
Е, ну, найголовніший меседж – це м, взагалі тема, да, це становлення особистості, становлення дитини, бо всі ми живемо в певних рамках. Да, в нас є батьки, які теж в певних рамках виховувалися, і багато чого дитині забороняють, там не так думай, не так відчувай, туди не ходи. І ось ця дитина, вона поринає в свій особистий внутрішній світ, і кожен з героїв, який зустрічається їй на шляху, це певний такий провідник, який теж стає якимось таким знаковим і дає їй поштовх рухатись далі. І в кінці саме вона бореться з цими страхами, в яких вона живе, і в кінці перемагає. Тобто цей сон був не просто сном. Там дуже багато чого Аліса перемогла і стала тією дівчинкою, якою вона завжди хотіла бути.
Розкажіть трішки про репетиційні процеси. Які моменти стали для вас найскладнішими і як ви з ними впорались?
Найскладніші моменти були в переконанні матеріалу, да, в переконанні того, що цей матеріал дійсно актуальний, що він сподобається дітям, не дивлячись на те, що він насправді складний, такий філософський. І так, переконання в своєму художньому баченні, в концепції, тому що я ще молода зелена, можна сказати, прийшла з невеличким досвідом, тому складність в тому, щоб мене сприйняли і е, довірились мені.
До речі, у нас є відеоматеріал, де проводилась генеральна репетиція і як актори готувалися до прем'єри. Давайте переглянемо.
Я зможу! Я врятую вас!
На сцені Тернопільського драмтеатру проводять фінальні репетиції вистави «Аліса в Дивокраї». Це музична казка для дітей, що розповідає про чарівне місце, де трапляються дива, оживають фантазії, де дозволено ставити будь-які запитання й бути трохи дивним. До прем'єри готується виконавиця головної ролі Катерина Папуша.
Вона така мрійлива, постійно шукає якісь пригоди собі, власне, через те вона й побігла за цим білим кроликом. На початку, можливо, вона боїться чогось, не знає, але впродовж усієї вистави вона набирається сміливості, мужності, так аж настільки, що може подолати всі свої страхи. Моя мета – це донести до маленьких глядачів те, що навіть маленька дівчинка здатна врятувати світ і змінити його.
Товариша Аліси Капелюшника зіграє Василь Діденко. Актор живе в Тернополі вже третій рік. З початком повномасштабного вторгнення переїхав сюди з Харкова.
На початку було складніше, звичайно, може, адаптація стосовно мови, менталітету трошечки, бо відрізняється.
І ну, зараз працюю, мені добре.
Вже понад рік хлопець працює в Тернопільському драмтеатрі, виконує ролі в дитячих та дорослих постановках. Свого персонажа у виставі «Аліса в Дивокраї» називає колоритним та непередбачуваним.
Взагалі дуже складно, бо він такий і філософський, і може трошки по-дитячому себе вести, і в цьому якась така складність увійти в цю роль. Цій ролі хочеться донести дітям, що все ж таки не треба боятися виражати своїх емоцій, не боятися фантазувати і не боятися, про що подумають люди про тебе.
Хоч це і дитяча вистава, режисерка виділяє в ній глибокий сенс. З усім, що відбувається на сцені, проводить паралелі з нашою реальністю – війною та агресором.
Якщо говорити про команду, з якою ви працювали, чи легко вам взагалі було знайти спільну мову з акторами, особливо з молодими, і з технічною частиною театру?
З акторами було менше проблем, хочу сказати. В принципі, багатьом було цікаво, багато хто мене слухав. Теж були деякі моменти складні в сприйнятті мене, тому що я людина нова для них. А е, з більш дорослими, да, з технічним складом, з художнім складом було складніше теж в переконанні своєї концепції саме, бо теж багато хто не довіряв. А що хочу сказати про балетмейстра. Мені дуже було комфортно працювати з Дмитром Татаріновим. Це прекрасна людина, професіонал, з полуслова ми один одного розуміли. Тобто з ним співпраця пройшла максимально легкою, комфортною і творчою.
А чи було щось у процесі репетицій, що вас здивувало або, навпаки, можливо, надихнуло?
Ну, хочу сказати, що все дивувало і все надихало, тому що це для мене було вперше. Я була дуже радісна, дуже натхненна цьому процесу. Мені все подобалось, хоч це було дуже складно, це було дуже нелегко, але я, я була щаслива в тому процесі.
Олеся, давайте трішки про вас. Ви родом із Вугледара, навчалися у Харкові, а зараз тут, у нас, у Тернополі. Цікаво, як відбувся ось цей такий творчий переїзд і чи знайшли ви своє місце тут, у нас?
Ем, творчий переїзд стався, ми знаємо, через те, що почалася війна. Е, я мусила виїхати. Спочатку виїхала до Полтави, до своїх родичів з хлопцем, а після того я приїхала до Австрії, де навчалася пару місяців, один семестр в університеті мистецтв міста Грац.
Після того хлопець мій, мій переїхав до Тернополя. Я вже подумала і вирішила так, що я теж повернусь до України і залишуся тут, в Тернополі, разом вже з хлопцем і його сім'єю. А так як я навчалася онлайн в університеті, то я мала би пройти практику свою е, творчу. А, і звернулася е, до Бориса Даниловича, директора театру нашого, а, і почала ходити на вистави, е, ходити на репетиції, трошки дивитися за театром. А, і тоді Борис Данилович запропонував е, мені посаду в Народному аматорському драматичному театрі студії «Сузір'я» імені Ореста Савки. Я почала там працювати, поставила декілька вистав «Мати наймичка» за Іваном Тогобочним та «Хеллоу, я ваша тітка» за Брендоном Томасом. І після цього Борис Данилович трошки теж підглядав за моїми репетиціями, так як наш колектив працює на його базі драмтеатру, бачив мої роботи і вже після того довірив мені поставити виставу вже в драматичному театрі.
Яка різниця у відчуттях роботи з професійними акторами і аматорами? Поділіться трішки ось цим досвідом.
Ну, по-перше, в аматорах є оцей запал, оці палаючі очі, їм не потрібні перерви, коли вони працюють. Вони цілодобово там можуть і віддавати гроші в той театр, якби тільки з ними працювали. То, ну, в професійному театрі ми розуміємо, що це у людей робота, і вони вже, ну, не такі натхненні, так? Вони виконують, так, звичайно, свою роботу, але ось того запалу, який є в аматорах, його, на жаль, немає.
А коли ви для себе вирішили, хочу бути режисеркою, це було з дитинства чи прийшло вже пізніше?
Е, ну, коли я була в школі, я була дуже активною творчою дитиною, хоча з театром своє дитинство взагалі ніяк не пов'язую. Я з маленького містечка, і в нас не було там театрів. І, в принципі, ну, якось так склалося, що я була за дитинство один раз у театрі. Але моя класна керівниця відзначила в тому, що в мене є такі організаторські здібності, бо я завжди щось організовувала в школі, які, якісь заходи, якісь концерти. І от вона сказала, що мені можна вступити на режисуру. І я цією думкою дуже так загорілася і після дев'ятого класу вирішила вступати в Харківський коледж мистецтв.
Угу. А зараз, коли ви попрацювали в театрі професійному, попрацювали з професійними акторами, у вас не виникало бажання трішки змінити спеціальність і, можливо, вступити на театральне мистецтво?
Е, на щастя, змінити ні. Е, все добре, мені дуже сподобалось. В принципі, я вже ну, багато років в цій діяльності, тому змінити наразі не хочу.
Якщо повертатися до вашої прем'єри, що ви особисто винесли з цієї роботи? Чи, можливо, відкрили щось нове для себе?
Е, найголовніша думка, певно, моя і мій досвід – це те, якщо ти мрієш, якщо ти чогось прагнеш, в тебе є якась мета, обов'язково треба йти і досягати. Навіть якщо дуже багато перепон на шляху і весь світ проти цього, треба сміливо йти, і тоді оця казка, вона дійсно буде реальністю.
Як ви взагалі працювали над візуальним стилем вистави? Тобто у виставі у вас дуже таке яскраве оформлення, яскраві костюми, світло, спецефекти. Ця картинка була в голові у вас одразу чи виникала поступово?
Е, ну, спочатку задум був зовсім іншим. А коли я вже прийшла в театр, почала працювати з художником, у нас трошки не співпадало бачення, але е, потім ми дійшли до такого компромісу і вирішили робити виставу з проекцією. І вже тоді я почала працювати над пошуком оцієї візуальної частини, картинок, відео, монтуванням. Це була дуже велика робота, але ось це художнє, те, що ми бачимо саме на проекції, це все було моє бачення і моя робота. Над костюмами працювала Ірина Складан. Прекрасні костюми, я їй повністю довірилась, в нас не було ніяких там суперечок. Повністю довірилась, і людина зробила на сто відсотків свою справу, і, і всі задоволені.
Олесю, розкажіть, будь ласка, як ви розподіляли ролі? Актори ж для вас, напевно, зовсім не знайомі, так, ви з ними особисто не знайомі. Чи вам хтось допомагав в цьому? Як ви обирали актрису на головну роль Аліси?
Це було нелегко, але е, ось цей період часу, який я вже тут була, я ходила на вистави, я трошки за ними спостерігала, так, придивлялась.
Придивлялись трішки вже.
Е, Обрати головну героїню було нескладно, тому що в нас в театрі типажів таких маленьких дівчаток не так уж багато, тому це було очевидно, що це буде Катерина Папуша і Оксана Яцишин.
А скільки часу ви працювали над виставою?
Працювала з січня місяця, але е, саму п'єсу ще написала у вересні. Е, тобто процес був довгий.
Які плани щодо цієї вистави? Чи є ідеї показати її в інших містах або ж на якихось фестивалях?
Дуже сподіваюся на те, що вистава буде жити. Е, ну, це вже залежить від адміністрації театру, е, як вони зможуть цю виставу просувати. Е, але мені хотілося, щоб дітки з інших міст теж змогли побачити її.
А давайте трішки будемо уявляти. Якби у вас була можливість поставити будь-яку виставу в будь-якому театрі, що б це було і де?
Ну, певно, що це був би точно мій Харків. Це стовідсотково, можливо, е, театр Шевченка або оновлений театр Квітки Основ'яненка.
Харків.
Ем, з вистав, мабуть, завжди в студентських роках хотіла поставити лісову пісню Лесі Українки. Можливо, це була б ця вистава.
Як вам наш Тернопіль? Чи плануєте ви тут залишатися після нашої перемоги?
О, це дуже, <laughs> дуже складне питання. Е, поки що ми залишаємось тут. Коли буде перемога, не знаємо. Звичайно, ми хочемо, щоб це було якнайскоріше. Е, але не можу сказати, не можу сказати точно, бо не знаю, що буде завтра.
Ви відчули, що Тернопіль є для вас чимось таким рідним вже, чи ще так придивляєтесь до нашого міста?
Теж дуже важко сказати. Я дуже вдячна цьому місту, що мене прийняв. Ем, я тут почала, в принципі, свою професійну кар'єру, тому я дуже вдячна цьому місту. Е, оці два роки вони були дуже складні для мене, е, бо мені здавалося, що місто мене не сприймає, що люди тут чужі, що я чужинка. Але згодом ось цей рік вже набагато легше був. Е, я вже почала, можливо, психологічно сама приймати людей, і тоді вже і люди приймали мене.
Олесю, що далі? Над чим працюєте зараз або, можливо, мрієте реалізувати найближчим часом? Розкажіть про це.
Е, Наразі я працюю е, з аматорським театром над п'єсою Ярослава Стельмаха «Кохання в стилі бароко». Е, Виставу ми е, назвали «Приборкання норовливого». М, Ця прем'єра вже відбудеться е, в червні, е, чотирнадцятого червня на великій сцені драмтеатру.
Це буде вже зовсім інша вистава, ніж ваша казка «Аліса в дивокраї».
Так, звичайно, це більш драматична вже вистава, е, це м, комедійна вистава.
А от з чим вам подобається більше працювати? З казочками чи з чимось таким е, більш глобальним?
В мене немає одного такого вузького напрямку. Мені, в принципі, е, цікаво як і казочка, так і якась доросла вистава. Е, Надалі я буду працювати над моновиставою, взагалі, де буде діяти тільки одна людина. Е, Для мене, для мого розвитку, для мого шляху все це дуже цікаво і цікаво розвиватися в різних напрямках.
Дякуємо вам, Олесю, що завітали до нас у студію. Нашою гостею сьогодні була молода режисерка з Донеччини Олеся Шпирна. Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. До нових зустрічей.